Всім привіт! Сьогодні я хочу розглянути мої позиції за минулий тиждень, які в цілому мені принесли 8 RR профіту, що є досить непоганим результатом, навіть хорошим. Та також трішки розглянути сетап, а саме деякі нюанси, які є дуже важливими. Давайте почнемо саме з сетапу. Я використовую дві варіації входу. На минулому тижні ще почав тестувати вхід від імбалансу. Перший — це від зняття ліквідності. Давайте його розглянемо спочатку. У нас також може бути два варіанти, коли ми якби продовжуємо наш рух. І інший варіант — це коли ми знімаємо ліквідність і різко робимо реверс і йдемо в протилежному напрямку. Отже, перший варіант з продовженням руху. Як це має відбуватися? У нас є якийсь тренд, і в 16:30 ми різко робимо рух, причому закріплюємось за найближчою ліквідністю. Після чого ми або різко йдемо вверх, продовжуючи цей рух, або ми можемо трішки заренжитися і після чого продовжити рух. В такому випадку ми будемо розглядати лонг позиції. Входити ми можемо як зразу маркетом, так і від імбаланса, що я розкажу трішки пізніше. Інший же варіант — це коли ми робимо, у нас є якийсь тренд, і в 16:30 ми різко знімаємо ліквідність і різко ж так само йдемо в реверс. Чим це відрізняється від цього? Тим, що у даному випадку ми після зняття ліквідності не починаємо ренджитися, не починаємо якісь там формувати структуру, а це має бути іменно різкий рух. Моментум має бути досить агресивний. В даному випадку ми вже будемо після цього закріплення, ми вже можемо розглядати якусь лонгову позицію. До прикладу, ми можемо зайти маркетом одразу, якщо ми бачимо, що ми тут закріпилися, а не в нас якийсь move пішов вниз. Це все відбувається після зняття якоїсь першої FTA. В принципі, з таргетом, з тейком на угоду у нас такі самі правила, що ми фіксуємося і дивимось, що буде відбуватися. Наприклад, якщо ми б отут зняли ліквідність, ми пішли б на якийсь тест і потім продовжили рух, то ми б вже розглядали шортові позиції, оскільки у нас моментуму для реверсу недостатньо, і в нас є якісь цілі знизу, то ми можемо розглядати шорт. Саме важливо от звернути увагу на цей моментум, момент зняття ліквідності, тому що це якби є ключовим фактором для входу.
Адже, наприклад, якщо буде у нас такий варіант, що ми закріпилися, але все рівно потім різко почали падати, ну, таке краще не брати, тому що в нас ми можемо якби ресвіпнути знизу, потім почати лонг, або вже взагалі піти в шорт. Тому це є досить важливим і, навірно, одним із самих ключових факторів. Давайте ще раз, може, розглянемо цю ситуацію, щоб краще зрозуміти. Ось у нас був тренд. І саме в 16:30 ми відкриваємося, у нас є свіп, після чого ми тут довго не засиджуємося, ми починаємо дуже різко відростати. І саме тут ми будемо вже чекати, що відбудеться всі точки, коли у нас буде BOS. Якщо ми далі продовжуємо рух, можемо маркетом заходити або почекати тесту якогось і вже йти до наших наступних таргетів. Тут ми розглядали лонг позицію. В іншому випадку, якщо б у нас би після зняття ліквідності ми б не, у нас моментум також був би шортовий, ми б не розвернулися, наприклад, у нас був якийсь маленький тест, і ми пішли далі, то в такому випадку ми будемо розглядати шорт. Так, давайте розглянемо більш детально позиції, які були. Їх було всього 5, 6, 7, 8. Перша позиція була по NASDAQ. Я її брав з ризиком 0,5, тому що я відкривав її в Лондон. Зазвичай я в Лондон не торгую, але я хотів потестувати. Поки в мене немає якихось чітких цифр по цьому сетапу. Але давайте все ж таки розглянемо. Це було 16 число. Ось позиція. А що ми тут бачимо? Ми знімаємо велику полку ліквідності з Equal Highs, після чого у нас є resweep і закріплення в шорт. Так як ми не зняли ліквідність вище, вона у нас залишилася, я тут не входив, я дочекався другого підтвердження, оскільки так ми могли б піти зняти імбаланс і потім вже розвернутись. Тому я дочекався другого боса і вже маркетом зайшов. Стоп поставив за хай Азії. Тейк в мене був на лої Азії. RR1 це мінімальний RR для даного сетапу, він підходить. Тому така ось позиція. Наступна позиція була в цей же день, вже в 16:30. Ми бачимо, що ми різко знімаємо ліквідність і різко розвертаємося вниз.
Це трьоххвилинний графік, воно відбувається не все не моментально палкою вниз. Воно досить, можна сказати, повільно рухається, тому тут можна встигнути все взяти. Таргетом моїм став Previous Day Low. Також 1.21 RR допустимий для сетапа, тому я закрився тут. Можна було тримати вище, нижче, але всі ми розуміємо, що ми могли б і розвернутися. Тут відбулася ця штука, ось у нас був якийсь тренд, у нас було різке зняття і різко рух вниз. Ось, і ми після цього зняття заходимо. І третя позиція в цей день була по Dow Jones, здається. Так, ось це саме ця позиція з імбалансом. Я заходив також на 0,5% ризику, тому що я це тільки тестую, я ще не впевнений в цьому сетапі, але поки він це показує досить непогано. Що ми бачимо тут? У нас було різкий рух в лонг, ну, якби тут нам зайти не було де, тому я почав входити на тесті. Це саме тест імбаланса. Ми бачимо, перекрили 0,5 імбаланса, після чого в нас був resweep, і ми зламали структуру ось вже в лонг фрактальну. І саме тут я зайшов. Так як зліва у нас немає графіка, тому що ми знаходимося на хаях, то фіксувався я на попередньому хаю. Так як держати вище у нас якби немає якоїсь конкретної цілі, тому ціль така. Наступна була позиція вівторок. Так, що ми бачимо? Та сама штука. У нас є якась структура, в 16:30 ми її знімаємо і різко йдемо вниз, причому закріплюємося в босом. Тут так і відбулося. Ми зняли ліквідність. Я зафіксував 50% позиції на перший FTA, і інші 50% я вже зафіксував на лої Лондона. В цілому позиція принесла 2 RR до депозиту. Досить гарна позиція, досить проста і, можна сказати, типова позиція для індексів. Так, наступна позиція у нас була в середу, також по Dow Jones. Що ми бачимо тут? У нас був якийсь шортовий тренд. Ми на початку Нью-Йорка зняли лой Лондона, не змогли піти вище. І в 16:30 у нас був рух вниз. Це оця штука, коли ми обновили лой, Пішли на тест без якогось різкого моментуму, щоб перекрити, і потім пішли в шорт. Саме так я брав, ми спочатку обновили структуру, потім я вже пізніше, коли побачив, що ми йдемо нижче, також зайшов в позицію. Ось в цій точці. І таргетом моїм була оця от полка ліквідності. Ось. Я зафіксувався на першому лою, тому що, як показує практика, ми можемо зняти перший, піти на тест, потім зняти другий, піти на тест, потім зняти третій і розвернутися. Тому тримати до останнього це досить ризиковано, так як RR мене влаштував, я вирішив закрити позицію. Як бачите, RR 1,2, але в цілому за тиждень вийшло 8%, тобто можна... Це досить немаленький RR, і на дистанції профіт буде достатньо хорошим. Ну, так як ми бачимо, тут ми зняли перший, пішли на тест, ми зняли другий, також тест, ми зняли третій, що призвело нас до злому структури, ми вже там щось поробили, аж потім ми вернулися за нашим PDL і зняли його. Тому в таких ситуаціях вони зустрічаються частенько, краще там не ризикувати, не перетримувати позицію, а зафіксуватися саме на першому. Наступна позиція, так, ми її розглянули. Так, в четвер нема скріна, але зараз ми її так знайдемо. Тут в мене було БУ. Причиною БУ стало те, що я зайшов не по таймінгу, та також, напевно, не тільки причиною, тому що не однією з, тому що ми бачимо, тут же зняли ліквідність, яка в нас була. Так як RR мені тут не підходив, я вирішив потримати нижче. Як бачимо, у нас був лонговий досить контекст, я перевів позицію в БУ, і вже в 16:30 ми ресвіпнули. І БУ добре, що не стоп. Це досить логічно. Якби фіксуватись можна було тут, але перетримав, тримав нікуди. Наступна позиція у нас була по індексах по NASDAQ. Так, ця позиція також з імбалансом, також я її брав на 0,5 ризику, бо тільки тестую, ми бачимо, перекрили 50% імбалансу, так, і ми закріпилися в лонг. І я взяв до попереднього хая позицію 1,37 RR. В цілому тут можна було потім після 16:30 розглядати шорт, тому що ми бачимо, ми знімаємо, ми імпульсно йдемо вниз. У нас потім є злом структури, але найближчим таргетом це був лой Лондона, тут RR був маленький, тому я вирішив це скіпнути.
І ще одна позиція була по Dow Jones вівторок. Так, це досить типова теж позиція. Ми бачимо, у нас є різке зняття і різкий рух вниз. Моментум у нас хороший для шорта, тому я тут зайшов. Таргетом моїм став лой Лондона, RR 2,2. Дуже хороший RR, хороша позиція. Також, як ми бачимо, у нас ця сама штука, ми знімаємо і у нас різкий рух вниз. Ну, важливо, що він був різкий, а не в нас не було якогось отакого тут падіння, тому що це ми можемо пересвіпнути, вже зняти ліквідність і потім піти. Тому якби у нас би не було б тут такого руха, а в нас було щось би, наприклад, такого, то, скоріше всього, я б скіпнув цю позицію і не брав її. І саме якби розуміння цього моментуму є, напевно, основною таким ключовим моментом в індексах, саме в торговлі, тому що якщо ми щось зняли, то ми вже від нього різко йдемо. Якщо ми не буде цього різкого руху, а буде щось таке, то це з великою вірогідністю ми продовжимо просто рух по тренду, і вже потім щось буде. Також, як ось на прикладі можемо розглянути, тут ми зняли, пішли, зняли тут, зресвіпнули, і ось дивіться, який у нас моментум до ресвіпа нашого попереднього хая. Тому потрібно звертати увагу на ці ключові хаї лої, тому що так як і тейк нам потрібно за ним ставити, так і дивитися як точку входу. Тому ось такі позиції. 8 RR до депозиту, досить непоганий тиждень. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте. Всім дякую за увагу, всім пока.